І черговий поєдинок у розділі К один у вазі до сімдесяти п'яти кілограмів. І у червоний кут рингу запрошується Дмитро Мойса! У синій кут рингу запрошується Павло Пєстов!
Килограмм на тридцать. А, да? Не, я... Годы назад, годы назад. Я помню, когда он к Куба готовился, сборной Киева. Я помню, что тяжеловато. Да, медленно он уже.
Поєдинок у розділі К один, вага до сімдесяти п'яти кілограмів, боєць червоного кута, дворазовий чемпіон України з муай-тай, бронзовий призер чемпіонату світу з муай-тай. Боєць представляє Одесу Дмитро Мойса! І його суперник, боєць синього кута, майстер спорту міжнародного класу з кікбоксингу, дворазовий чемпіон світу з кікбоксингу. Боєць представляє Павлоград Павло Пєстов!
Ну, в Павлограде много таких были. Я не знаю, если у них тренеры остались, которые раньше были, то там в Павлограде там всегда пацаны нормальные были. Окей. Дмитро Мойса, Павло Пєстов. Павло приїхав з Павлограда, Мойса з Одеси. Він дворазовий чемпіон України з муай-таю. І був третім він на світі з цього ж виду спорту. Ну, проти нього дворазовий чемпіон світу з кікбоксингу.
Да, Паша и постарше, чуть-чуть и поопытнее, но, скажем так, у нас сто пятьдесят килограмм два на два. А, Мойса выступал, показал очень такой волевой характер, достойную технику, и поэтому я решил организовать ему еще бой. Думаю, было бы очень неплохо.
Поэтому явного фаворита в этом бою нет.
Це вагова категорія, нагадаємо, до сімдесяти п'яти кілограмів. Поки що обережно розпочинають, але така розвідка бою, можна сказати.
Но уже следы пропущенных по корпусу у одессита видны.
Так, по печінці зайшло, зайшло. Ну, хто не побачив, може побачити відбиток цього удару. Таке почервоніння характерне.
Да, после крайнего поединка, когда я видел Пашу в ринге, Пестова, видно, он физически очень добавил, набрал.
Так, виглядає як такий потужний кросфітер.
Атлетично.
<laughs>
Да, очень-очень атлетично.
Але подекуди ці м'язи все-таки заважають, тому що багато кисню потребують і на витривалість це впливає.
Заважают.
Подивимося, як буде зараз. Ой-ой-ой, нижче поясу там було неприємно. Не навмисно, але неприємно. Дмитро Мойса, мені здається, молодший, так? Трохи за свого суперника.
Да, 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 да.
Лоу-кік під обидві ноги там заходить. Дістає свого суперника Пєстов. При тому, що Мойса підтискає. Ну, знову ж таки, такий, я би сказав, манері тайця, який, який завжди йде вперед. При тому пропускає. Пропускає і акцентовано б'є дуже Пєстов. Поцілив зараз Мойса. Фронт-кік. Непоганий дуже заходить у виконанні бійця з Павлограда. І раунд завершується.
Ну, после тех поединков довольно такой спокойный бой.
Поки що так, темп, темп невисокий, але е, з іншого боку видно, що хлопці обидва в кондиціях. Побачимо, що буде в раунді у третьому, коли вже з'являться ознаки втоми. Швидше за все, у когось з них. Все-таки єдиноборства. Зате і любимо, що вони часто бувають непередбачуваними, і той боєць, який починає бадьоро і активно, і, здається, зараз змете опонента, але хтось один перетерпить, знайде, знаєте, кілька дірочок, поцілить, і вже наприкінці кардинально може все змінюватися. Ну, а повтори яскраві доволі. Потужна атака, і що? Здається, тут травма.
Все, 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 нога, нога.
Ой-ой-ой. Якби там не переламана була нога ця.
Не, там в коленку попало, но...
Накульгує зараз Мойса. Чи відновиться?
Тут, да, тут включить бы бокс.
Питання.
Больше на ручки, но...
Ну. Але коли такі удари прилітають, то про бокс, мені здається, забуваєш.
Но Дима, Дима, ой, он и коленом туда пошел, и той же ногой.
Коліном.
То есть, ну, Дима, он парень характерный очень, он не сдастся.
Більше того, мені здається, навпаки, завівся трохи емоційно от після цього.
Он тут, тут все на усмотрение секундантов и рефери.
Павло Пєстов намагається розбивати свого суперника по рівнях. Мойса правий вставляє. Лоу-кік, дуже жорсткий лоу-кік.
Все. Все, это, я думаю, все.
Показує, що буде продовжувати Дмитро.
Не. Не.
Іде вперед. І ще один лоу, мені здається, все.
Да, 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 рефери правильно сделал.
Так. Вітаємо Павла Пєстова з Павлограда з перемогою. Чесно кажучи, дуже потужне враження залишив Павло Пєстов на мене і навіть трохи здивував своєю підготовкою, своєю зарядженістю, своєю націленістю на результат.
І в даному поєдинку в розділі К один у вазі до сімдесяти п'яти кілограмів дострокову перемогу технічним нокаутом здобуває боєць синього кута Павло Пєстов! Вітаємо бійців, також вітаємо суперника Дмитра Мойсу із Одеси. Дякуємо хлопцям за видовищний бій, за видовищний кікбоксинг. Гучніше, гучніше дякуємо!